Казка"Дружній пиріг". В одному чарівному лісі наближалося свято великого пирога. Всі звірі до нього завжди заздалегідь готувалися. Та ось тільки той рік, коли ця історія трапилася, неврожайним був. І звірі в лісі засумували. Ех, не вийде, видно, цього року свято. Залишусь я без пирога, зітхав ведмідь, оглядаючи свій барліг. Ні борошна, ні ягід. Одна порожня пательня чавунна. А на старій березі у своєму гнізді сумувала сорока. Оце справи! Дожили! Свято великого пирога на носі, а у нас в лісі ні пирогів, ні свята. Вона підійшла до полиці і раптом щось помітила серед порожніх банок. А що це там стоїть? О, та це ж торішня банка варення. Ех, та яка з неї користь? Їсти варення без пирога несмачно. Нудьгувала сорока, дивилася у вікно і стогнала. А мишка в цей час в нірці затіяла прибирання. Зайшла вона в свою комору і раптом побачила мішок борошна. Зраділа мишка. Борошно, цілий мішок. Ось яка я господарська та запаслива мишка. А де ж пательня? Немає пательні. А в цей час лісом гуляв зайчик. Він теж сумував, тому що і у ведмедя побував, і з сорокою поговорив, і до мишки зайшов. Ну от, свято настало, а всі по своїх домівках поховалися. Ні пирогів, ні веселощів, навіть ліс засумував. Там сорока з варенням не знає, що робити, там мишка над борошном засмучується, а там ведмідь у порожню пательню лапою б'є. Що робити? Замислено брів зайчик по лісу і думав.
І раптом придумав, що робити. Ей, звірі! Крикнув зайчик. Досить сумувати. Ведмеде, тягни свою велику пательню. Мишко, хазяєчко, де там твоє борошно? Сороко, а ти неси нам своє варення солодке. Буде в нас пиріг. Зраділи звірі, швидко принесли, що у кого було, і спекли великий пиріг. І свято у них вийшло чудове. З тих пір звірі вирішили завжди один одному допомагати. Адже якщо кожен потроху допоможе, то будь-яку справу, виявляється, зробити легко.